Депутати ізраїльської партії "Кадіма", найчисленнішої у кнесеті, вийшли з коаліції. Причиною стали розбіжності щодо закону про військову зобов'язаність. Про вихід лівоцентристів із уряду оголосив голова "Кадіми" Шауль Мофаз. Він звинуватив Біньяміна Нетаньяху у порушенні прав більшості громадян. Членів "Кадіми" обурила пропозиція прем'єра зберегти за ультраортодоксами пільги на пізній призов до армії.
לא רק הציבור ישפוט את נתניהו, אלא גם ההיסטוריה.
Громадськість не буде єдиним суддею для Біньяміна Нетаньяху.
וההיסטוריה אינה אדיבה כלפי אנשים שיכלו לעשות הכל ובחרו מדעת שלא לעשות דבר.
Його також судитиме історія. А історія не любить тих, хто мав змогу зробити усе можливе, але вирішив нічого не робити, заявив Мофаз. Так званий закон Таля звільняв від служби багатьох ультраортодоксальних євреїв та арабських громадян Ізраїлю. За рішенням Верховного суду, його чинність добігала кінця на початку серпня. Ортодокси виступають проти змін до закону. Нетаньяху запропонував забирати ультраортодоксів до армії у віці 26 років, аби ті мали змогу закінчити вивчення Тори. Це обурило світську більшість ізраїльтян, які стають рекрутами у 18 років.